Продовжуємо вас знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейлиста «Ліки природи» з перевіреними рецептами рослин для оздоровлення організму. Сьогодні мова піде про чудову траву – хвощ польовий. Розглянемо його лікувальні властивості і застосування. Хочу подякувати за вашу активність щодо перегляду наших відео, ваші лайки, коментарі і підписки надають мені підґрунтя готувати для вас нові відео, ролики з цілющими властивостями рослин, які ростуть на території нашої України. Синоніми і народні назви хвоща польового: Ілець, сосонка польова, хвойка, тінички, мітелка, котячий хвіст, кінський хвіст, швабра-трава, олов'яна трава. Хвощ польовий відноситься до спорових рослин. Кореневище хвоща польового розгалужене, з нього проростають негілясті стебла. Спочатку вони коричневого кольору, зі спороносними колосками на кінці, але через кілька тижнів виростають довгі стебла висотою 20-30 см з бічними гілочками. Саме ці пагони і знаходять медичне застосування. Він має довге зелене повзуче кореневище. Рослина має два типи стебел – спороносні рожевого відтінку і літні пагони, які нагадують хвою ялинки. Спороносні стебла виростають у квітні-травні, вегетативні відростають у травні-червні. Використовувані частини хвоща польового – це вегетативні пагони. Хвощ польовий – багаторічна трав'яниста рослина. Застосовується внутрішньо для лікування ряду захворювань сечовивідних шляхів та нирок. Хвощ використовують зовнішньо при лікуванні дерматологічних захворювань як протизапальний і дезінфікуючий засіб. З лікарськими цілями застосовують траву рослини безплідні стебла висотою 30-60 см. Відмінна риса трави хвоща – жорстка структура, оскільки в ній міститься кремнієва кислота. За рахунок сапонінів і органічних кислот у складі рослини препарати хвоща мають сильну діуретичну і в'яжучу кров дію.
Збір і заготівля і зберігання хвоща польового. Пагони хвоща польового збирають ранньою весною, поки вони соковиті і зелені. Необхідно не сплутати хвощ польовий з іншими отруйними видами хвоща. Пагони зрізають над землею і сушать в пучках в провітряному місці, поки гілочки не стануть ламкими. Збір хвоща починається з моменту появи трави протягом усього літа. Заготівля сировини проводиться в суху погоду, оскільки вологий матеріал непридатний для сушки через високий вміст вологи. Стебла рослини зрізають за допомогою ножа або серпа на висоті 5-10 см від землі. При заготівлі хвоща не зрізають нижні спроносні частини. Заготовляючи дану лікарську рослину, необхідно пам'ятати, що в лікарських цілях можна застосовувати тільки хвощ польовий. Всі інші різновиди є отруйними і непридатними до використання. Важливою відмінністю хвоща польового є розташування пагонів. Вони повинні бути направлені вгору, тоді як у токсичних видів пагони горизонтальні або спадають вниз. Перед сушінням важливо відокремити хвощ польовий від інших видів хвоща, оскільки після сушки розрізнити їх буде дуже складно. Сушити сировину необхідно в провітряному сухому приміщенні або в сушарці за температури 40-50 градусів Цельсія. Перед заготівлею польового хвоща необхідно враховувати екологічність місцевості, де планується його збір. Ця рослина характеризується тим, що здатна швидко вбирати в себе токсичні речовини і зберігати їх. Тому заготовляти сировину вздовж доріг і підприємств не слід. Зберігати сировину і використовувати її можна протягом 4 років. Діючі речовини хвоща польового. Хвощ польовий містить кремнієву кислоту, флавоноїди, сапоніни і солі калію. Також у хвощі польовому присутні щавелева, яблучна і дубільні кислоти, сліди алкалоїдів, гіркоти, речовини дубільні і смолисті, солі мінеральні, масло жирне.
Препарати хвоща польового мають діуретичні і протизапальні властивості. Застосовуються в комплексному лікуванні урологічних захворювань, а також при набряклості, викликаній порушенням роботи нирок або серцевою недостатністю. Поряд з цим хвощ польовий є засобом, який здатний виводити з організму токсини, зокрема свинець. Застосовується як сечогінний і кровоспинний, протизапальний, антимікробний і гіпотензивний засіб. Експериментально виявлено, що хвощ польовий проявляє детоксикаційну дію, зокрема сприяє виведенню свинцю з організму. Основні ефекти хвоща польового – сечогінний, протизапальний, протимікробний, кровоспинний, дезінтоксикаційний, загальнозміцнюючий і в'яжучий. Перешкоджає кристалізації каменів в сечі. Властивості хвоща польового відрізняються різноманітністю. Препарати рослини мають сильні лікувальні профілактичні властивості. Їх застосовують як протизапальний сечогінний засіб. Рослина використовується для стимуляції кровотворення і покращує згортання. Лікувальні властивості хвоща дозволяють застосовувати препарати на його основі для профілактики утворення сечових каменів. Таку здатність рослини забезпечує кремнієва кислота, яка входить до складу трави. Використовують як сечогінний засіб при запальних захворюваннях нирок, сечового міхура, сечовивідних шляхів, набряках ниркового і серцевого походження. Застосовують при ексудативних плевритах, кровотечах, маткових, геморроїдальних, носових, а також туберкульозі, запаленні верхніх дихальних шляхів, запальних захворювань ротової порожнини і глотки. Хвощ сприяє виведенню каменів з нирок і сечоводів. Також його використовують при отруєнні свинцем, подагрі і радикуліті.
Спосіб застосування та дози прийому хвоща польового. Для приготування чаю з хвоща беруть 1-2 чайних ложки подрібненої сухої сировини і заливають 250 г холодної води на 12 годин або 250 мл гарячої води на 30 хвилин. Приймають по 3 чашки на день протягом тривалого часу. Зовнішньо використовують настій хвоща польового. Для його приготування на 2 столові ложки сухої сировини заливають 2 склянками окропу і ніч настоюють у термосі. Використовують для полоскань, примочок, спринцювань і компресів. Разом з вираженими лікувальними властивостями рослина надає організму тонізуючу дію. Також відзначається загальнозміцнювальний і імуностимулюючий ефект від її застосування. Відвари і настої хвоща мають протипаразитарну дію. Трава рослини допомагає ефективніше виводити мокротиння при захворюваннях верхніх дихальних шляхів. Відвари і настої хвоща польового використовуються для виведення важких токсинів з організму, в тому числі свинцю. Водні витяги на її основі нормалізують фосфорно-кальцієвий обмін. Молоді соковиті пагони хвоща додають в омлети, запіканки, супи, а також начинку для пиріжків і млинців. Зовні препарати хвоща застосовують для лікування захворювань шкіри, екземи, псоріаз, атопічного дерматиту, туберкульозу шкіри. Антибактеріальні та регенеративні компоненти дозволяють використовувати його для лікування ушкоджень різної етіології. Протизапальні властивості хвоща забезпечують ефективні застосування при алергічних реакціях. Допомагає рослина і в лікуванні акне, вугрової висипки. У косметології препарати хвоща допомагають боротися з ламкістю і випаданням волосся. Також вони виступають засобом для прискорення росту волосяного покриву. З цією метою хвощ готують як у вигляді відварів, так і в формі масок для догляду за волоссям.
Протипоказання до прийому хвоща польового. Такі захворювання, як нефрит і нефроз, є головними протипоказаннями до застосування препаратів хвоща польового. Не можна їх приймати при вагітності, годуванні грудьми, дітям до 18 років і людям з індивідуальною непереносимістю компонентів і гіпотонією. Необхідно пам'ятати, що ця рослина містить сильнодіючі речовини, тому тривалий час і у великих обсягах її вживати не можна. Може надавати подразнюючу дію на нирки і викликати алергічні реакції. Застереження при прийомі хвоща польового. Перед прийомом препаратів на основі хвоща слід проконсультуватися з лікарем. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Будьте здорові! Дякую за увагу!